Байка Езопа "Лисиця і ворона". Якось ворона, пролітаючи над господою, побачила на гаку під дахом шматок м'яса.
О, сьогодні добре пообідаю.
Зраділа вона, вхопила м'ясо та й взлетіла на високе дерево. А внизу саме пробігала лисиця й побачила ворону. Еге, тут можна поживитися. Підбігла лисиця до дерева, задерла голову й мовила улесливо: "Добрий день, орле, як ся маєш?" Ворона не відповідала, бо тримала в дзьобі м'ясо. Лисиця нітрохи не образилася, а співала далі. "Вибачай, що назвала тебе орлом. Ти ж ворона, а ти куди гарніша за орла. Яке пір'я чорне, блискуче, розкішне. Жоден птах не має таких чорних крил і таких пригарних очей". Лисиця підступилася ближче до дерева, заклала за спину лапи, покрутила пухнастим хвостом, глянула на м'ясо й облизалася. "Як я могла назвати тебе орлом? Ніколи собі цього не пробачу. Їй право, не збагну. Чому над птахами повинен царювати орел, а не ти? Хіба зрівнятися йому з тобою, красою та розумом? Тільки й того, що орлом величають. Скарай мене, сила Божа, далеко йому до тебе". Ворона запишалася, аж пір'я розпустила від такої мови. Красно говорить лисиця. Недарма кажуть, що вона велика розумниця. Треба з нею потоваришувати, вкупі веселіше буде. А лисиця тим часом задерла голову ще вище і заспівала вже іншої. "Нехай того грім поб'є. Хто скаже, що ворона вміє говорити? Вона й дзьоба не розтулить, бо не має голосу. Он чому тебе не обрали царем. Ти, либонь, німа. Навіщо птахам німий цар?" Цього вже ворона не могла стерпіти.
Карр!
Каркнула вона.
То це я німа. Зараз же проси пробачення, карр.
Та хіба є птахи з таким голосом гучнішим за мій?
Лисиці тільки того й треба було. Схопила вона м'ясо, що впало з воронячого дзьоба, та й засміялася глузливо. Вороно, ворона, ти й справді дуже гарна. І станом, і барвою, і голосом. Одного лиш тобі бракує – розуму. Коли б мала розум, не слухала б моїх теревенів і не впустила би м'ясо з дзьоба. І лисиця зникла поміж деревами.
Весною чижик молоденький, такий співучий, проворненький. В садочку все собі скакав та якось в западню й попав. Сердега в клітці рветься, б'ється, а голуб бачить та й сміється. А що, попавсь? От тобі на. Вже, певно, голова дурна, не бійсь, мене б не піддурили, хоч як би не хитрили, бо я ж не чижик. Ні, оце аж гульк і сам піймав сільце. Ото на себе не надійся, чужому лихові не смійся.
Байка «Муха і бджола». Леонід Глібов. Весною муха ледащиця майнула у садок. Нараз на квіти подивитись, почуть зозулин голосок. От примостилася на красолі та й думає про те, що як то гарно жить на волі, коли усе цвіте. Сидить спесиво, поглядає, що робить в садку вітерець, тихесенько гойдає, мов панночку яку. Побачила бджолу близенько. «Добрий день», – каже їй. «Одиш хоч трохи, моя ненько. Сідай отут, мерщій». «Та ніколи мені сидіти», – отвітує бджола. «Вже час до пасіки летіти, далеко від села». «Яка погана!» Муха каже, на світі доленька твоя, раненько встане, пізно ляже, мені б отак змарніла б я.
Чижик та голуб, Леонід Глібов, байка. Весною чижик молоденький, такий співучий, проворненький, в садочку все собі скакав, та якось в западню й попав. Сердега в клітці рветься, б'ється, а голуб бачить та й сміється.
А що, попався? От тобі і на, вже, певно, голова дурна. Не бійся, мене б не піддурили, хоч як би не хитрили, бо я не чижик, ні. Оце.
Аж гульк і сам піймався в сільце. Ото на себе не надійся, чужому лихові не смійся.
Доброго дня! Сьогодні я вам розкажу байку про лисицю і ворону Езоп. Якось ворона пролітала над господою, побачила на гаку під дахом шматок м'яса. О, сьогодні добре пообідаю, зраділа вона, вхопила м'ясо та й злетіла на високе дерево. А внизу саме пробігала лисиця і побачила ворону. Еге, тут можна поживитися. Прибігла лисиця до дерева, задерла голову і мовила улесливо: "Добрий день, орле, як ся маєш?" Ворона не відповідала, бо тримала в дзьобі м'ясо. Лисиця нітрохи не образилась, а співала далі. "Вибачай, що назвала тебе орлом, ти ж ворона, але ти куди гарніша за орла. Яке пір'я чорне, блискуче, розкішне. Жоден птах не має таких чорних крил і таких пригарних очей." Лисиця підступилася ближче до пробачення. Карр! Та хіба є де птахи з голосом гучніше за мій? Лисиці тільки й потрібно було того. Схопила вона м'ясо, що випало з ворониного дзьоба, та й засміялася глузливо. Вороно, вороно, ти й справді дуже гарна. І станом, і барвою, і голосом. Одного лиш тобі бракує – розуму. Коли б мала розум, не слухала б мої теребеньки і не впустила би м'ясо з дзьоба. І лисиця зникла поміж дерев.